Одного разу життя цілої країни змінила пісня.
Признайся мені,
У темні часи української історії звичайний хлопець з Карпат стає голосом цілого покоління. Мільйони фанатів, тисячі концертів, десятки хітів і один артист.
Чи є у вас платівки з записами ансамблю «Смерічка»?
В даний час зараз цих платівок немає.
І мене щарувала червону руту
Він був завжди у центрі уваги, гастролював світом, закохував своєю усмішкою та ніс красу рідного краю. Але радянська влада не любила вільних людей. Це історія української культури, історія України Назарій Яремчук.